Всім доброго, гарного дня! Я рада вас вітати на вже шостій лекції. І сьогодні ми говоримо про аджну. Аджна, третє око, наша шоста чакра. Ну, сьогодні в нас сині кольори, синій тейп, котрий можна пропрацьовувати також з аджною. І сьогодні розповідь про аджну. З вами я, Юлія, ваш провідник, наставник в світ чакр. Буду, як завжди, використовувати свою авторську книжку для більш детальної інформації про чакри. Ну що, будемо розпочинати. Сьогодні в нас аджна, ми вже проговорили про Вішудху, Анахату, Маніпуру, Свадхістану, Муладхару, і ось ми дійшли до аджни. Це вже, ну, більш важкий рівень, тут дійсно можна казати про це так, це вже не легкий рівень, якщо ми кажемо про аджну. Аджна знаходиться в посередині, там, де в нас третє око, між бровами. Вона відповідає за бачення, як ми бачимо, за зір, за гіпофіз, за епіфіз, за голову, за затилок. Тобто і відкрита, якщо вона, ми можемо бачити ясновидення, телепатія, візуалізація, інтуїція. Тут все це відкриває аджна, коли ми вже можемо бачити. Її називають, вона, вона має і енергії, котрі допомагають нам спілкуватися як духовне спілкування, щоб було. І щоб сприймати цю інформацію, щоб ми могли цю інформацію видавати, нести цю інформацію. А з мудрістю, якщо ми кажемо про чакру, тут в нас дуже добра асоціація це лотоса, про аджну, і перевернутий трикутничок дуже добре асоціюється саме з цим. А, якщо перекласти слово аджна, воно перекладається за межами мудрості. Тобто це вже щось інше. Ти вже, якщо вішудха – це мудрість, тут за межами мудрості. І е, ця чакра, вона дійсно знаходиться вище, ніж інші чакри, і вона поєднається з іншими також чакрами. Якщо в людини заблокована аджна повністю, що в неї? Перше, вона не бачить сенс свого існування, вона вважає, що взагалі навіщо вона народилася, навіщо вона тут, не бачить свої, наприклад, дар, котрий в неї є, можливості. От у мене була одна, наприклад, жінка колись, і вона в неї, вона Каже, це нікому не треба, мені цей дар також не треба, хоча він є, і вона не хоче його відкривати, бо боїться, заблокувалася, боїться. Це небажання брати відповідальність за свої дії, це також заблокована аджна, коли ми не хочемо нічого вирішувати, не хочемо нічого робити. Це звинувачення інших в своїх невдачах, звинувачення, тому що зараз будемо казати, що ця чакра починається, тут баланс, коли ми вже не ділимо на погане, добре, справедливо, несправедливо. А тут відсутність критичного мислення може бути, коли ми не можемо відрізнити правду від брехні і самостійно вже не знаємо, де ми кажемо правду, де ми кажемо брехню. Незадоволення знову-таки з собою, нам це не подобається, то оці ось такі ось качелі. А якщо ми кажемо про збалансовану аджну, то тут в нас відкривається мудрість. Мудрість, знаєте, така, вона і відчувається, внутрішня мудрість, любов до усього живого, тут відкриваються дуже добрі знання вже в нас, спокій, не поспішати нікуди. І це дійсно також таке ось, ну, дуже м, цікаве та дуже, як то кажуть, м, ще вищий рівень розвитку для душі. А, І знову таки, якщо в людини погано розвинені нижні чакри, вона ніколи не зможе відкрити а, аджну. Тому що енергії треба дійти до рівня третього ока, піднятися сюди. А якщо людина знаходиться на рівні Муладхари чи на рівні Свадхістани, тільки ще тут в мирському, тобто вона не зможе глянути всередину себе, вона просто злякається всього і не зможе. До неї буде страх усього того, що вона може побачити. Тому дуже часто себе коли дар там проявляється. Буває, знову таки, що людина може вже народитися з розвинутою аджною, вона може бачити, передбачати, і вона там в дитинстві бачить щось погане, каже про це там батькам чи комусь ще, і каже, що ти зурочила, ти наврочила, що в тебе погане слово, і все. Людина повністю блокує цю чакру, вона більше не хоче нічого нікому казати, вона боїться цього дара і йде до матеріального світу, опускається туди вниз. Е, тому аджна, ну, це не ділення, це по-перше, як я вже казала, добро, зло, справедливо, несправедливо. Ми маємо для себе вибудовувати позицію, але тут чакра без осудження, і тут з позиції Всесвіту все справедливо. Добро, зло, ці теж енергії, котрі є, тут також ми ставимося вже як у відносних цих поняттях, ми вже не ділимо. Аджна вчить нас бачити посередині, Аджна вчить нас відкривати це третє око. І аджна вчить, якщо вішудха прислухатися до внутрішнього голосу, чути його, говорити, то тут вже прям е, спілкуватися з ними, прям от бачити по, посерединці між цим. І е, це також дійсно дуже важливо і дуже цінно, коли ми кажемо саме на рівні аджни.
А, знову таки, коли ми кажемо про аджну, то тут в нас, якщо вона дуже добре розвинута, то в нас зникають ілюзії. Бо основне, що блокує цю чакру, це ілюзії. Ілюзії, котрі ми собі вибудували, ілюзії поведінки якихось людей, ілюзії в цілому, там, справедливо, несправедливо і тому подібне, ми позбуваємось всіх ілюзій. Саме ілюзії блокують аджну. Ми бачимо посередині, ми бачимо третім оком. Ми впевнені в цьому, в нас, знаєте, як по лілі, є духовна відданість, у нас є ця духовна відданість, у нас є ця духовна сила, і будь-те, що не трапилося, вас, ви, вас не можна з цього стану забрати і вас потривожить там, да? Тобто ні, ви вже в цьому стані знаходитесь, і це якраз і є, тому що коли це ми досягаємо оці, оцього стану балансу. Але знову-таки, не проходячи досвід нижніх чакр, дуже важко на рівні аджни прям вийти одразу на рівень балансу. Ну, це, в принципі, я б сказала, навіть нереально. А, ну, і це буде дуже-дуже сильно травматично для вас, тому тут нужно, ну, враховувати те, що м- треба з низами пропрацювати, а вже потім вже відкривати саме аджну. Бо аджна – це вже такий високий рівень, і тут е, нужно підходити до цього обережно, тому що може почати боліти коли голова, боліти затилок. Це все каже про те, що людина ще не готова до цього, тобто їй ще рано до цього йти, ну і прямо займатися прямо цим. Відкриваються вищі знання, як я вже казала, вища мудрість, відкривається інтуїція. Ми існуємо за межами цього вже фізичного світу. Ми вже виходимо, якщо вішудха тільки як початок, то в аджні ми вже як повністю відходимо. Ми поєднуємося з космічною, з, з енергією Всесвіту, тобто з цими сильними потоками ми прям приєднуємося для того, ну, знову-таки, щоб отримати знання, щоб потім їх використати. І тут аджна, вона дуже добре пов'язана з візуалізацією також, тобто тут же сто відсотків ми вже будемо бачити образи, ми можемо бачити як передбачення, нам можуть приходити якісь події, котрі ми вже знали, тобто це все про чакру третього ока. А, ну, як казала, це за межами мудрості, і тут це про розуміння, про розуміння, про внутрішнє це розуміння. І дійсно, чакра аджна, вона пов'язується зі світлом, вона пов'язується з просвітництвом, і цей світ, він і дає оцю мудрість, і дійсно, котра може нам освітити наш шлях, а ми можемо освітити наш шлях ще іншим, тобто показати, коли, куди треба рухатися. Знаєте, це як внутрішнє око, внутрішній зір, котрий є в людини, і завдяки цьому ми зможемо пізнавати світ, пізнавати реальність, бути свідомим, Усвідомлювати своє істинне я. Істинне я, і тут вже, ну, поєднання з вищими, з брахманою, тобто тут вже підсвідома ця енергія, дуже сильна, дуже потужна енергія. Ну і щоб зрозуміти, треба, по-перше, знаєте, уявити своє життя як подорож без бажань. І оця ось подорож, да, от подорожі тут і ваше сприйняття, і все, але ви м, подорожуєте. У вас є місія, ви подорожуєте, і ви от знову таки непоколебимы, да, я б сказала так. І цей ось духовний шлях, ця ось подорож, путь, котрий ви живете, ви проживаєте без осудження, без е, цепляння за фізичні якісь речі, фізичні, матеріальні, а, включає і власне, в принципі, життя. І це саме духовний шлях, на кому ви повністю як розсипаєтеся, ви стоїте в єдинстві з вищими енергіями. І тут, ну, є тільки енергія бути тут і зараз, енергія знаходження, тому що ви себе відчуваєте. Це дуже глибинний духовний вже шлях. Тут вже він не для всіх, і це нормально, тому що не кожному треба його розкривати. Ви маєте для себе вирішити, наскільки ви для цього це хочете, який аспект ви, світ, ваша енергія для того, щоб ви могли її розкрити. Тому а, тут, коли ви її розкриєте, дійсно, ви відчуєте, як ви і прислухаєтесь до своєї інтуїції, як ви довіряєте вже вищим силам, вищим енергіям, ви знаєте, що Всесвіт вас веде, ви йдете по життю з ясністю, зі світлом, з самопізнанням, ви відчуваєте емоційний і внутрішній баланс, котрий дає вам дуже сильну, потужну силу. А ваші рішення, вони є гармонічними, вони є спокійними, ви відчуваєте внутрішньо себе відкритим, відчуваючи, ви не осуджуєте себе і не осуджуєте інших. І ви розумієте, що ви досліджуєте ці перспективи за межами ваших п'яти чувств. Це вже не п'ять чувств, тому що інші, якщо в нас прив'язані п'ять відчуттів прив'язані до чакри, тут вже ні. Тут вони вже не прив'язані, і ми вже прив'язуємося до інших, ми вже починаємо поєднуватися з вищою космічною енергією, з вищою космічною силою. Якщо ж ми її блокуємо, ми втрачаємо зв'язок зі своєю інтуїцією, ми стаємо нерішучими, нам важко прийняти рішення, ми не чуємо себе взагалі, Нам важко взагалі зрозуміти, що ми відчуваємо і що нам потрібно саме зараз. Ми вигораємо, ми відчуваємо пустоту всередині, таку прям сильну-сильну, котра все тіло може захоплювати. Можуть бути, е, снитися кошмари, проблеми зі сном, можуть нам перестати, головні болі, болі в очах. Знову таки можемо застряти десь в, в, в образі житті, якісь ситуації, які будуть повторювати, які буде нам резонувати постійно. А, не хватає часу на себе, на інше, вузьке дуже бачення. Ми не можемо бачити далі свого якогось его, своїх суджень. Ну і тут все це приводить до депресії, до тривоги, до е, розумового туману, котрий вас повністю охоплює. Оце в нас про аджну. Ну, цікавий, да, такий рівень, але тут, кажу знову-таки, не кожному він потрібен, але якщо відчуваєте, то, звичайно, займіться розвитком аджни, це дасть вам дуже багато нових знань і багато нових поєднань. Завдання для аджни, котрі ми можемо використовувати. А, ну, перше, тобто кольоротерапія, знову-таки синій колір, синє тейпування шиї можна, а, шиї, бачите, тут ми тейпуємо на рівні а, аджни. А, сині кольори, сині кольори одежі, сині кольори навкруги вас – це все розкриття аджни. Кажучи ще про дію, аджну розкриває благодійність. Дуже добре благодійність, служіння близькому. І це дуже добре розкриває саме ці енергетики дуже класно, тому тут благодійність стоїть як на першому місці і дуже класно таки допомагає нам знайти баланс між цим духовним і між матеріальним а, світлом. А це перше. А друге, в нас це знову-таки мантра, і тут у нас мантра аум. Аум, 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 аум. Ну, так, ом це ж схоже, але ом вже буде у нас далі. І аум. Це в нас знову-таки розкриття аджни. Тут вже ми вже піднялися, тут на рівні, якщо ми кажемо там зараз медитації, то тут вже в нас має бути саме частотні, високочастотні медитації. І є одна дуже класна медитація, зараз вам про неї розповім, як вона робиться. А після заходу сонця треба а, запалити свічку і сісти навпроти цієї свічки.
А так має бути, щоб десь було не менше метра у вас був відстань між свічкою, але не, не дуже близько. І ми дуже дивимось хвилину, прям посилено дивимось на свічку. Це перший етап. І наступний ми закриваємо очі і уявляємо цей вогонь в себе всередині. Тобто, що цей огонь, те, що ви бачили свічку, він зараз перенісся всередину до вас. І е, ви будете посилювати, тобто робити більше. Наприклад, спочатку ви робили хвилину, далі дві хвилини, три хвилини, дивитись на свічку і вогонь всередині. І можна прям візуалізувати, як вас знову-таки в рівні третього ока, як воно розкривається. Дуже добре, знаєте, також медитацію, коли ми прям бачимо це третє око, як воно відкривається, як воно розкривається, і ми прям це ось відчуваємо. Це теж дуже класна така медитація на розкриття нашого третього ока, котре теж дуже круто працює. А, і знову-таки візуалізуємо синій колір. Ось така от медитативна практика на розкриття, бачите, вже важливо робити ввечері, на розкриття аджни, те, що можна використовувати, і те, що можна м, робити, те, що буде класно пропрацьовувати, це дійсно також так. А якщо ми кажемо про заняття, то тут дійсно в нас вже це заняття йогою ми продовжуємо, тут вже медитативні практики більше підключаємо, і тут вже сидіти в медитації година, дві години, тобто не турбуючись про тіло, повністю знаходячись в тандемі з вищими енергіями, знаходячись в собі, поєднання цих енергій, я, всесвіт, поєднання цього всього. Ну і знову таки, тут вже можна додавати каміння, носити, коли при медитаціях на себе мінерали. Тут дуже добре працює аметист, дуже добре сапфір, він дає як спокій нашій душі, дає нам можливість спілкуватися з вищими силами. Лазурит також саме, азурит також можна використовувати, аметист, всі ці камні можна використовувати також, носити, і тому що вони будуть дуже добре працювати і нести свою енергію і допомагати вам розкривати цю чакру, тому що тут вже на рівні, знаєте, простих якихось земних речей зробити важко, тому що це вже рівень аджни, це вже рівень духовності, і тому тут ми використовуємо всі методи вже більш духовні. Ароматерапія, знову-таки, так само дуже добре в нас буде працювати, лемонграс, лимонна трава, м'ята, дуже класно також працює і ладан. Ефірне масло ладану оказує просто колосальний ефект, дуже класний. Його використовують і духовні цілителі, і мудреці. А дуже гарно ладан налаштовує на цю волну, на волну розкриття аджни. Тому ладан дуже класно буде працювати Як ефірне масло, взагалі запах ладану, свічки, це знову-таки буде нам відкривати ці потоки, вищі потоки і поєднання з вищими цими енергіями. І це в нас афірмації. Да? Ми проговорили кольоротерапія, ми проговорили а, йога заняття, да, ось тут медитативні більше, медитація, мантри і медит... афірмації. Ну що, афірмації будуть у вас чотири, тут у нас ми зробимо чотири. Перше, я відкрит для істин Всесвіту. Друге, я є джерело своєї істини. Третє, я пов'язаний з духовним світом. І четверте, я чітко бачу ціль свого життя. Тобто я відкрит для істин Всесвіту, я є джерело своєї істини, я пов'язаний з духовним світом і я чітко бачу ціль свого життя. Ось такі афірмації, котрі ви можете кожен день використовувати, читати, ну і знову таки розкривати аджну. А, це ось такі методи. Ну, знову таки, тут вже цей рівень, тут вже ми більше як відходимо від, якби так, мірського вже менше і більше тут вже ось саме практик, котрі ми використовуємо. Але пам'ятаємо, що не блокуємо себе ілюзіями, не блокуємо себе осудженням по відношенню до інших. Це дуже важливо, оскільки це дуже сильно блокує цю чакру, і людина буде одразу це відчувати, що вона не може рухатися далі. Що ця енергія керує шоста чакра вже духовним спілкуванням, вже сприйняттям, внутрішньою мудрістю, розвиненою інтуїцією. Тут аджна виступає для нас як можливість поєднатися з вищими енергіями. Якщо далі ми будемо йти на сахасрару, там вже поглинання повністю, то тут це поєднання з цими вищими енергіями. А аджна важлива, важливий етап нашого розвитку. Знову-таки, потрібно розкривати не всім, я повторюсь так само, щоб ви одразу це розуміли. Але хто готовий, розпочинайте випрацювання з собою, і далі ви будете практики готові вже розкрити вішудху і вже бачити. Тому що основне, ми хочемо в цьому тандемі поєднатися, і ми хочемо вже навчитися і хочемо бачити якісь нюанси, бачити якісь аспекти. І якраз таки аджна дає нам це, цей внутрішній сильний поклик, внутрішній сильний голос і, і можливість бачити посередині. Посередині бачити в балансі. Це в нас те, що ми будемо говорити і проговорили з вами про аджну. Аджна чакра третього ока.
А ще те, що б хотіла додати на останок, дуже добре, ще для розкриття, це вірші. Писати вірші, читати вірші. Це дуже добре розкриває аджну. Тому, хто хотів спробувати, можете починати писати. Писати вірші і писати, знову-таки, про божественне, писати про духовне, писати про космічне. На цій ноті я буду завершувати з чакрою Аджна. Ми сьогодні з вами проговорили. А цей рівень, він інший, тому тут і менше всього, цей рівень, він вже дуже високий, до нього ще треба піднятися. Але якщо вже піднялися, відчуваєте, що час настав, розкривайте. Повністю легко розкривайте. Ви це однозначно зможете. Буду з вами прощатися, ваша Юлія сьогодні дарувала вам інформацію з приводу чакр, і ми вже розглянули шосту чакру Аджну. Гарного дня та бережіть себе!